Привітики! Вітаю тебе! Напередодні нового 25-го року я хочу записати це відео саме для тебе. Я хочу підтримати тебе і сказати, що ти найкраща людина сама для себе, перш за все, що ти по праву народження вже найцінніша істота в цьому світі, що ти гідна найкращого, що тобі не треба чогось заслуговувати, що ти просто від того, що є, ти вже маєш право на існування, на прекрасне існування, на те, щоб бути щасливою, щоб бути наповненою, бути цінною для себе, перш за все, а в подальшому для всіх оточуючих, що ти можеш і хочеш робити те, що ти хочеш, що ти тавтология пошла у нас полным ходом. Окей, не переписываем эту жизнь, продовжуємо так, як все є. Я кажу від щирого серця, тому все, що з мене ллється, я готова з вами зараз поділитися. Кожен з нас має право на щастя, має право на проявлення. Кожен з нас має право на усвідомлення того, що не треба нічого заслуговувати, не треба чекати якогось кращого дня, кращого моменту, що завтра буде краще. Сейчас я посижу, подумаю, я сто раз сейчас переосмыслю, я сейчас стану лучше за эти вот полдня до вечера сегодняшнего, а уже с утра я начну действовать. Ні, так не працює. Треба працювати вже над собою все життя і в цей же час проявлятися в це життя. Не треба ні на що чекати. Ми не знаємо, що буде завтра і чи буде те завтра. Дай Бог твого благословення, щоб воно було. Але ми не знаємо, тому проявляємося вже сьогодні. Я вас дуже прошу, обіймаю, підтримую. Я сама проходила ці всі етапи, чого я тут така умна, я сижу і розказую. Саме тому, що я проходила ці всі етапи. Я зцілила сама себе ментально, і тепер я маю можливість ділитися з вами цим, для того, щоб ви також могли зцілитися самі об себе, перш за все. Людина зцілюється зазвичай об когось, так? Але ще краще, коли вона розуміє щось в собі, і вона має право і можливість зцілитися об себе. І це просто неймовірно, це усвідомлення, що ти розумієш просто, що я есть. І це просто чувство неймовірне. Ти розумієш, що ти маєш право на помилки, Що ти розумієш, що ти не чекаєш чогось засудження, тобі на це все одно. Бо люди, засуджуючи, засуджують себе, можна сказати. Вони ніякого відношення до вас не мають, до вашого життя, бо це ваш шлях. А коли людина когось засуджує, вона просто в собі не впевнена, вона не може діяти так, як ти, тому їй образливо, тому їй неприємно, тому їй гидко вас слухати, на вас дивитися, бо як це ви дозволили собі проявлятися в цьому житті, бути собою або шукати себе навіть. Тому навіть таких людей ми не засуджуємо. Вони прийдуть до цього моменту, також обов'язково прийдуть, але на це потрібен час. Зрозуміти, що все в нашому житті справедливо, що б не відбувалося. Часу час, всьому свій період. В цьому житті, якщо ми живемо по справедливості, живемо по законам Творця, ми просто завжди знаходимося у цьому стані довіри тотальної. Ми знаємо, що Творець нас не залишить, що Він завжди з нами, що Він робить для нас в моменті найкраще, що найкраще для нас саме в цей момент нашого життя. Ніяк не інакше. У цьому житті, оскільки ми живемо, приємно нам це знати чи ні, живемо в матриці, то вероятность различных картинок ежесекундно может быть миллиардно разная. Але відбувається саме так, як відбувається. І це в моменті є найкращим для вас в даний момент. Коли це усвідомлюєш, ти просто розумієш, що вау, Господи, дякую. І навіть тоді, коли ми думаємо, що цей момент, чого таке питання, я оце вирішую, весь світ поганий, всі люди погані, мені чому я заслуговую на якісь проблеми, що мені треба зрозуміти цим і так далі. Коли ми гніваємось на те, що відбувається, ми не проходимо наш урок. Але треба зрозуміти, що найголовніше прийняти це, пройти. І тільки згодом ми потім зрозуміємо, чому нам це було потрібно, бо це насправді був для нас зріст якийсь. Тільки згодом ми можемо це зрозуміти, не одразу. Але коли ми прокручуємо плівку назад, ми відчуваємо, що вау, тепер я розумію, що саме той складний для мене момент дав мені можливість тепер знаходитись в цій точці. Обожнюю усвідомлення, обожнюю ділитись своїми усвідомленнями. Не з гордині, що я саме умне. Так, по матриці долі За цим інструментом я дізналася про себе більше, я утвердилась в собі, хто я є насправді, ким я являюсь, як я можу проявлятися і як я можу бути корисною людям. Бо ми тут всі прийшли для чогось, на якийсь період, і Господь Бог може тільки робити через нас своїми руками щось. Да? І коли я поза матриці долі усвідомила, що моя задача – це просто ділитися своїми думками, своєю мудрістю, зціливши себе, допомагати людям зцілювати себе і масштабувати як миротворець ці свої знання і ці свої можливості на величезну кількість людей. І я почала це робити. Так, мені було дуже важко почати записувати ці відео балакучі. Мені було неймовірно важко зрозуміти, що, Боже, невже я на це заслуговую, невже я можу дозволити собі щось там казати на камеру і хто я така, що це делать. Я багато років свого життя малювала, проявлялась мовчки через творчість і також кайфувала від цього. Так, по моїм енергіям це також все прописано і видно. Це також мій просто вау-вау бонус від життя, дякувати Богу, обожнюю творчість, це також дуже моє. Але тепер згодом, з роками я зрозуміла, що мені хочеться чогось більшого, що я можу давати людям своє тепле плече, своє бачення і вести їх до світла через свою енергію дуже сильну, яка як рентген відчуває людей, відчуває їх слабкі сторони і може не нашкодити їм цим, да? Не ранити їх в цю болючу, важку якусь травму, да? А взяти їх за руку, підсвітити їм фонариком і направити їх в сторону світла. Оце моя задача. І я зараз відчуваю в цьому такий порив, я дуже хочу це робити, і в мене вже це прекрасно виходить. І це дуже великий відгук від людей, яким я допомагаю. І я тільки на початку свого розвитку, я вірю, що в мене все вийде. Творець допоможе мені в цьому обов'язково, бо це і є по праву народження моя найголовніша задача. Тому ми сьогодні пострибали з одного на інше, але все одно інформація була дуже цінна. Саме про те, що ми знаємо, що 25-й рік відчуваємо і просимо Всесвіт, щоб так і було, щоб він для нас був ще кращим, ніж цей трансформаційний 24-й. Він був дуже важкий, але він багато чого нам показав. Але в 25-му ми повинні стати мудрішими, но не уйти в эту пижамную отшельничество, в это пижамное, так? Не закритись в собі і не виясняти, не ковиряти себе ще більше, більше, більше. Так, це дуже класно, що ми через мудрість дуже сильно душевно можемо вирости за цей рік. Відсікти все, що нам не потрібно, воно і саме відвалиться. Але через дев'яту енергію 25-го року, да, це в цілому дев'ята енергія, це мудрость, Це отшельничество. Але це так програється класно в людстві, я це відчуваю, що ми вже ніколи потім не будемо тими, ким колись були. Так, були також класні часи, є що згадати дуже круте, але ми йдемо вперед, все змінюється, змінюється світ, змінюються вібрації, люди, цінності, все, все змінюється. Тому я бажаю кожному з вас всього найкращого. Лишайтеся собою, цініть себе, посилюйте свій внутрішній стержень, дізнавайтеся більше, хто ви є насправді, які ваші сильні сторони, і посилюйте ваші сильні сторони. Не треба ковиряти ті сторони, які вам важко даються по праву народження, а йдіть в те, що вам легко дається, посилюйте це. І інколи нам здається, що ну, это же мне дается легко, ну, как-то неудобно в этом развиваться, ну, наверное, каждый так может, ну, не знаю, я лучше пойду в то, что мне очень сложно, буду долго учить, зато я потом буду насиловать себя тем, что я буду много лет в этом развиваться, потом же я наконец-то смогу проявляться, я буду горд собой, что я сколько обучался, і тепер я нарешті можу проявитися. І то не факт, розумієте? Тому що проявлятися можна вже зараз, того, що ви маєте сьогодні, посилюючи свої найкращі, найсильніші сторони, що вам дані по праву народження, як найбільші ваші таланти. Не треба ритися в тому, що вам не дано, розумієте? Это наше мышление, вот это вот древнее, да, которое нас внушали нам, да, что нужно на всем стабильно иметь прекрасную оценку, во всем разбираться, все прекрасно знати. Але це в житті так не працює. Ми можемо в чомусь бути некомпетентними, а в чомусь бути дуже компетентними. І це дуже круто працює. Бо ця ваша суперкомпетентність і те, в чому ви щирі самі собою, те, що вам дається, те, що від душі лється, воно насправді працює найбільше за все. Вибачаюсь, але дуже хотіла донести до вас цю думку. Тому приймаємо, дякуємо. Розумієте, саме енергетично сильне відчуття – це подяка. Тому кожний ранок, коли просинаєтесь, перше, що ви робите, не просто берете телефон, відкриваєте соцмережі і починаєте вже зранку там листати їх, або п'єте кофе з сім'єю і дивлячись не в очі один одному, а кожен сидить в своєму телефоні. З самого ранку, поки ще ви тільки ваші очки відкрилися, ви лежите і дякуєте Всесвіту за те, що ви прокинулись, за те, що ви цілі, за те, що ви цілісні, що у вас є тіло цілісне, та, що у вас є душа, у вас є мозок, у вас є розвиток, у вас є інтуїція ваша, все у вас є, за все дякуйте. Просто буквально за все, що у вас є завжди є за що подякувати, да, що є родина, є оточуючі, є де жити, є що покушати, є просто все, що йде в голову. Не мільйони ваші там, не знаю, п'ятиповерхові якісь вілли або там десяті мерседеси, а найголовніше, дякуємо за банальні речі. Це найпростіше, здавалось би, але без цього банального вот эти всі багатства, вони просто не нужны. Бо коли людина нещаслива тут, то це вся мішура, вона нічого не рішає. Є набагато глибші речі, вони тут спочатку йдуть. Розберись з собою, світи цьому світу, світи собі перш за все, а потім вже заробляй свої мільйони. Ми не для цього сюди прийшли, розумієте? Все спочатку криється в ментальному, а далі це все розкривається в матеріальне. Звісно, що можна йти навпаки з матеріального, ментальне і так далі, але все одно одне без іншого не може існувати. І все одно, якщо уявити, що, наприклад, ми стоїмо перед Всесвітом і розповідаємо йому, наприклад, наш шлях, наші відчуття, як ми проживали це життя, як ми його проходили, що з нами відбувалося, які ми уроки отримали. І ми стоїмо, до прикладу, роздягнені просто без своїх соціальних досягнень, без якихось там гучів і вітонів на собі, да, без оцих хоромів, там, що за мною, там, наприклад, да, там, п'ятиповерхова моя вілла якась. Коли ти просто стоїш як людина перед Всесвітом, перед Творцем, і світишся або не світишся, це і є відповідь на те, як ти прожив своє життя. Чи варто воно було того, щоб його жити? Тому я ще раз вам наголошую, як говорится, начиналось хорошо, заканчивается на таких емоціях. Це прекрасні емоції. Я просто хочу до вас донести, що, будь ласка, найголовніше – це наша цінність себе. Це подяка Всесвіту за наше життя. Це подяка Всесвіту, Творцю за те, що ми є, що ми живемо, що ми можемо проявлятися. Не треба соромитись. Робити помилки – це не страшно, це круто. На цьому ми заробляємо свої скіли, свою шкуру укріпляємо. Ми не маємо соревнуватись ні з ким, бо ми – це ми. Ми повинні бути кращим, ніж ми були вчора. Все, більш ніяк. Ми не можемо себе порівнювати ні з ким також. Це також не працює. Бо порівнюючи себе з кимось, ми просто вбиваємо себе, просто вбиваємо. Ми не знаємо шлях цієї людини. Може, їй, щоб стати зараз тим, ким вона є, вона пройшла, може, круги ада до этого. Навіщо вам про це знати? Ви проходите свій шлях, і ви себе тільки оцінюєте. Розумієте? Станьте, будь ласка, завтра трошки кращим, ніж ви є сьогодні. І це є найголовнішим. Я бажаю всім в 25-му році мудрості до себе, до Всесвіту, до ваших дій, любити, дякувати, бути в такому стані, як наче, знаєте, живемо одне життя. Звісно, що ми живемо його не одне, але просто як наче найкраще своє життя. І як наче тут зараз просто мені треба зробити все для того, щоб стати щасливішим. Будь ласка, цініть людей поруч, цініть тих, хто вас любить, цініть свою любов до оточуючих, цініть свою справу, розумійте, хто ви, куди вам рухатись, як вам в цьому світі заробляти гроші, як вам проявлятись, як робити так, щоб Творець був вами задоволений. Розумієте? Вау! У мене просто мурахи по шкірі. Це так класно. Інколи, знаєте, мене запитують: "Юль, та какая там тема, о чому ти будеш розмовляти?" А ви знаєте, в мене просто мої енергії це настільки потокові. 10, 9, 21, 14 – це просто про те, що я иногда не знаю про що. Я просто говорю в потоке, як наче світ говорить через мене. Розумієте, мені просто йде інформація, я просто її озвучую. Це не я, я не знаю, що я кажу. Інколи я сама переслуховую для того, щоб дізнатись і накопити через саму ж себе мудрості собі. Тому, знову ж таки, я це кажу не з гордості. І оскільки мені дар цей даний по праву народження, я не можу його тепер вже не проявляти і не ділитися з ним. Ось, тому бажаю всім гарного, гарного стану, настрою, віри. Пишіть бажання, втілюйте їх в життя. Знаєте, не так, що написали бажання і схопились за нього, все, теперь я только хочу, чтобы оно вот сбылось по-любому, только про него и думать. І так також не працює. Написали бажання і відпустили його. З вірою до Всесвіту, з проханням, що Господи, если мне это и правда сейчас нужно, именно так, как я этого хочу, пожалуйста, я буду очень благодарна. Но если это будет для меня в худшую сторону, если это не даст мне пользы или это сейчас не актуально и не вовремя, будь ласка, я прийму це. Але головне не тримати оце отак, щоб сейчас же, пожалуйста, иначе я буду обижаться. Тому загадуємо бажання, втілюємо в життя свої мрії, рухаємось малесенькими кроками до цілей. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте врівноважені, будьте в гармонії з собою, довіряйте Всесвіту. Хай Всесвіт довіряє вам. Люблю вас і чекаю вас на розборі по матриці долі.